Привіт! А давайте знімемо збірку зростаючого стільчика. Сама збірка займає десять-п'ятнадцять хвилин. Отже, що в нас йде в комплекті? Це дві стійки, три планочки, спинка, сидіння, підніжка та вся необхідна фурнітура.
Беремо три планочки та в їхнє заглиблення встановлюємо стяжки гайки. Зверніть увагу, що отвір гайки розміщується вздовж планочки. Прикладіть одну бокову стійку до планок, використовуючи меблеві гвинти. Прикрутіть планочки до стійки. Покладіть конструкцію горизонтально та зверху покладіть другу стійку та аналогічно прикрутіть її до планок. Але лишіть невеликий зазор, не затягуючи гвинти до кінця. Встановіть спинку стільчика, в її отвори також встановіть стяжні гайки та зафіксуйте спинку. Завдяки залишеному зазору і стійці ви з легкістю встановите сидіння та підніжку в пази. Якщо ви обрали обмежувач підлокітник, це одна деталь два в одному, встановіть його на конструкцію. Тепер повністю затягніть гвинти на боковій стійці. За бажанням ви можете укомплектувати стільчик подушечками. В наявності маємо бавовняні та водовідштовхувальні. Стільчик готовий. Приємного користування!